Ну що ж, друзі, на Кіровоградщину ви з нами їздили уже. А сьогодні ми запрошуємо вас поїхати з нами туди, де заритий мій пуп, можна сказати, де пройшло моє дитинство, де я босими ногами бігала по траві, де я пила з емалірованої кружки молоко зразу від корови, і де бабка співала мені колискові і розказувала придумані нею казки. І вчила мене, як жити в цьому світі. Привіт-привіт! Петрук-агенція в ефірі. Теплий, сподіваюсь, але сонячний день сьогодні. Число, казав Олег зранку, 29 квітня, вівторок. Ми маємо півдня вихідного і вирушили сьогодні з Олегом здійснити такий марш-кидок в межах нашої Вінницької області, в малесеньке, забуте Богом і людьми село, яке сховалося за густим лісом. Це село, де народилася моя мама, де провела, можна сказати, найкращі роки свого життя я з братом, і де похований мамин батько і мій дідусь Степан. У наступну неділю, яка ось буде, у цьому селі, яке називається Йосипенки, і знаходиться воно у, не знаю, зараз є Немирівський район, ну, буквально за кілька кілометрів від славного міста Немирів, хто знає, там завод на весь світ відомий алкогольних напоїв. У цьому селі провідна неділя. Але так як у нас робота ненормована, вихідних у нас практично немає, тому ми сьогодні вирушили в таку швидку поїздку, щоб все-таки відвідати діда Степана, бо він там залишився один у цьому селі, бо бабуся моя і мамин брат похований в нас в Осіївці. Ми їх забрали ще, поки вони були живі, забрали їх до себе доглядати, і там вони й померли, і ми їх поховали в нашому селі, то там вони в нас за руками. А дід Степан помер у 89-му році, і його похоронили тут.
І ми дуже рідко, скажу, признаюся чесно, кидайте в мене капцями, дуже рідко їздимо на проводи. Але я казала, що ми завжди, коли в цьому регіоні, ми завжди повертаємо, завжди заїжджаємо до нього. Бо, ну що проводи? Проводи – це один день на рік, не завжди є можливість приїхати. Але коли ми тут, ми завжди до нього повертаємо. І я хочу сьогодні вам зняти відео і показати, як у малесенькому селі, де живе, можливо, навіть і не сотня мешканців, а навіть і менше, як люди дбають про цвинтар, як люди його доглядають. Мені здається, що в нас на каналі вже є відео із цього місця, але все-таки в такі дні, ой, Зарудинці, бачите, ми зараз будемо повертати. В ці дні ще раз акцентую увагу, що дуже добре, коли є такі відповідальні люди, які глядять місця вічного спокою. Отже, коли ми вже заїдемо в село, бо зараз ми вже повертаємо, я вам це все покажу. Так, ми вже зараз будемо з'їжджати з траси. Ось бачите, ліс, ліс, ліс і ще раз ліс. Ой, ми тут надовго. Це траса куди? Десь, не знаю, на Західну Україну. Але вона, мабуть, з Умані ця траса, да, аж десь там біля Гайсина.
Ні, Вона називається десь аж бере початок в Дніпрі і аж до Стрию, чи куди, щось таке ж.
У Знам'янках. Ні? Ого! Ось бачите. <laughs> А раніше, в часи мого дитинства, тут навіть дороги не було. Я навіть не уявляю, як сюди хліб привозили. Тут просто була в лісі ґрунтова дорога. Але магазин у селі був, і ферма тут була, і на поля техніка їздила. Але вони, видно, десь якимись полями сюди заїжджали.
Яка краса.
Бо, власне, сюди дороги не було. Це вже тоді пізніше, уже коли я вже була доросла, то це вже насипали, вирубали ліс і насипали оцю насипну дорогу. А раніше, коли папа з мамою, ще мій папа рідний, приїжджали в це село, вони навіть машину залишали там у знайомих бабки з діда в сусідньому селі, а сюди вже їхали, дід виїжджав кіньми і їхав їх забирати, бо машиною до цього села не можна було легковою доїхати, а ще тим більше, якщо десь якийсь там дощ чи що, якась калабаня. А скільки було таке, мама розказувала, що застрягали тут та волочили, тут турляли, викопували того бідного москвича чи Жигуля, там, яка там в них там була спочатку Жигуль, а тоді москвич. Тобто село, якого, ну, розумієте, його навіть на карті немає. Ось бачите, все Нема, воно завжди було таким маленьким селом, маленьким, воно ніколи не було великим, знаєте, що там ото вимирають села, там воно завжди було маленьким таким хутірцем, маленьким селищем.
Ну, як наше Партизанське.
Як хуторок такий, да. Ось, але тут село газифіковане, щоб ви розуміли, тут іде газогін і село газифіковане, то оце його така, ну, якась перспектива, можливо.
Привілеї.
Да, привілеї. Ось таке. Все оточене лісом. Ось бачите, Боже, та мої бабка з дідом в житті ніколи дров не купували. Абсолютно. Дядько, мамин брат, ходив до лісу, рубав, різав і все. І тоді кіньми все привозили і палили собі цілу зиму. Ніхто ніколи поняття не мав, що це там якісь дрова купляти. Бо скрізь все в лісах. Бачите, люди живуть, і городи засаджені, і пшениця посіяна, і садки. Мої бабка з дідом завжди пшеницю сіяли, завжди. Я розказувала вже в своїх відео, що я ще ціпом пшеницю молотила і серпом з бабкою жала, пальця колись врізала. Що я це все пам'ятаю. Ось так воно, бачите, виглядає. Ось таке малесеньке, малесеньке село. Багато хатів, звичайно, що закинутих уже, люди повмирали. Але все-таки люди живуть, село живе. Да. Я б вам показала, де жила моя бабуся. Ось наступне. Але тут в них хата дуже туди глибоко, і її практично там не видно. Будинок ми продали. Да, ось тут живуть люди. Оце тут я бігала. <laughs> Ой, Боже, як це все щемливо, як мені зараз хочеться плакати. Але ми радіємо те, що будинок ми продали і там живуть люди, що він не розвалився так, як велика кількість будинків у цьому селі. Ось тут був будинок, Мазурі жили, його вже і звання немає, бачите? Це називався Вигін тут. Куди йдеш? На Вигін. Туди далі магазин, кооперація, казали, клуб, оного там вибори завжди були. Зараз в тому клубі там церква, богослужіння проходять української церкви. А це, власне, ми вже під'їжджаємо до самого цвинтаря.
Так, ось, власне, могила нашого діда. Бачите, хоч ми і були останній раз тут ось восени, да, з мамою ото приїжджали, як їхали з Немирова. Все, ніхто не вибирає, що це там мій, не мій. Тут є людина, яка займається доглядом цього цвинтара. Він тут живе, цей чоловік, недалеко, і він оце все тут бдить, доглядає. І тут завжди, коли б ми не приїхали, не важно, що це зараз весна і проводи, коли б ми не приїхали, тут завжди чистота і порядок. Ну що, діду, ми тобі привезли привіт від твоєї коханої дружини, від сина твого привезли, від доньки привезли тобі великий-великий привіт. Ну, ми не могли до тебе не приїхати. Ми знаємо, що ти нас, по-любому, ти нас завжди тут чекаєш. Так, ми вже обійшли практично весь цвинтар. Ну, що я вам хочу сказати? Просто вражені. Вражені, яка краса. Ну, якщо це можна так, скажімо, <laughs> назвати, що цвинтар це може бути красою. Але, люди, це дійсно краса. Це дійсно. Як все прибрано, як все чисто, як все доглянуто. Ой, і спокій, знаєте, багатьох я вже не знаю, а багатьох і знаю. Бабусі, дідусі моїх друзів, якісь сусіди наші, просто жителі цього села, яких я ще пам'ятаю. Пам'ять стирає, звичайно, рік від року інформацію удаляє, як ото з диска де, да? Але все одно щось десь от побачила там фотографію на пам'ятникові чи ім'я там, о, і згадала, якась історія, якісь спогади з того часу, з дитинства. Все одно щось та десь лишається там в тих ячейках, в мізках. Багато, багато людей тут поховано. Тут ще похований десь є, ну, у мами моєї був ще братик, але він помер малесеньким, десь як бабка була жива. Ми до нього ходили, все щось, ну, носили туди, ставили. Але зараз уже, оце тут, де оця поляна, зараз уже могили немає, а я не знаю, щоб там хоч місце те відмітити, де це саме було, не можу сказати. Хотіли рвати оце зелене, а тоді рішили, що хай буде. Воно таке гарне і однорідне, хай собі там буде.
Отак, нема з ким побалакати, нема кого що питати, нема кого що розпитувати, бо всі лиш дивляться на нас, хто посміхається, а хто похмуро дивиться. От так. Ну що ж, все, погуляли, походили, відвідали, привіти передали. Поїдемо зараз ще в центр, з'їздимо туди до магазину. Він, звичайно, закритий, бо тут магазин уже не працює, казала. Мама ж тут зідзвонюється зі своїми подругами. Все, діду, не знаю, коли приїдемо, але приїдемо. Відпочивай, спи спокійно. Він був ранений, був на війні, дід контужений, але він був дуже такий руцькаць. В нього була своя майстерня, він робив столярку людям. В нього були станки, верстати, приспособи всякі. Він, ого, а такі чоботи, як дід пошиє, то ніхто в селі такі чоботи не вмів пошити, як дід Степан. Всі носили до діда, що діду або пошийте, або підшийте. Він все міг робити, і колесо міг зробити, і коні підкувати, і столярку в хату повністю всю сам собі робив. Ну, уявляєте собі, якими інструментами примітивними це все робилося, і до цих пір воно все служить. Ні, вроді люди ці поміняли, да, вікна в хаті на пластикові.
Не знаю, ну столи ті, що дід поробив, що ми звідти забрали, то ще в нас на подвір'ї.
Да, лавки, да, лавки, столи, ми всім цим користуємося, да.
Лавки, столи, все ще служить, так?
Все в нас це ще є. І ми, ну, як продавали там на радгоспі хату, то нас ті люди просили: ой, лишіть цього стола. Ні, ні, ми не лишили, бо це пам'ятка про діда. Дід його зробив своїми руками, там дідові відбитки пальців.
Да, і ми до цих пір за ним сидимо.
Ні. Да, до сих пір оцей, що під хатою в нас там стоїть наверху, біля барбекю.
Лавочки
І лавка, та да, це зробив дід. Так, це зніму, покажу мамі, бо це мама моя 44-го року, а це 46-го. Вона повинна знати, хтось помер минулого року. Може, мама й знає, ну, не знаю. Отак. Отака наша сьогодні поїздка. Бачите, нема з ким зустрічатися, нікого в нас тут немає, родини немає, ні до кого ми не поїдемо. А поїдемо зразу до мами ще заїдемо, до бабки Людки. О, якийсь чоловік оного нам ще Бог послав. Бачите, зараз ми його зустрінемо. Да.
Так, наговорилися з дядьком Сірожею. Все, їдемо ще в центр, проїдемося. Це типа центр села, це будинок культури. На кіно колись сюди ходили. Зараз вони тут прибрали собі жителі. І цей священник приїжджає, і обіди, якщо поминальні в когось там, то там є стіл, де можна посадити людей, а замовляють у Немирові, казав дядько Сірожа. Це колись була лавка. Кооперація або лавка називалася. Зараз тут чоловік один її викупив і добудував собі там ззаді складеного, бо він тримає землю тут паї. Пожалуйста, яка красота. Ну що, скажу, в голову надуло знатно. З машини так дивишся, наче так тепло, а надуло голову добре.
Да, наче тепло. Їдемо, що подивимося до хати.
Ну, їдемо.
Там тікати додому.
Ой. Ой, Боже, які тут колись були калабані, люди, бо дощі йшли.
Ну, Да, ми ніколи сюди не заїжджали.
Ні, ти що, тут калабаня така була.
Тут все калабаня така була в коліно.
Носив той дядько все сюди сміття і гіляки, і тріски, все, жужелицю закидав вічно, але толку з того. Боже, подивися, яка красота, все об цей. Все, оце хата бабчина ось його. Поміняли вікна, бачиш, ми казали.
Угу.
Все, вони, видно, цим ходом не користуються, бо ми до магазину тільки цим ходом ходили.
Вони криницю викопали свою.
Да.
Та й до криниці не ходять, бо це сюди ходили до криниці. Да.
Да. Це була криниця тут на два двора. Навіть не на два, а на три, бо баба Райка теж брала воду.
Бачиш, а ми як осінню були, то ще в цьому, в
Віранді не було, да?
поміняли вікно, да, це вже поміняли, бачиш, да, під навіс зробили.
Під навіс зробили такий собі перед цим. Ой, люди, як колись тут було, мені це все гарне, яке воно все було. Тут у бабки ріс, де бузок, зараз росла троянда. Олег, поїхали, бо подивись, 12 годин.
Да.
Троянда була ця сімейна, ми з бабкою все рвали пелюстки на повідло. Повідло з бабкою готували, і налівки, лікьори всякі там з бабкою наливали. Так любила це діло робити.
Отак. Це город називався на долині. Де вирвати цибулі? На долині. Бо там і за хатою є город, і по той бік дороги, то теж город, там в основному пшеницю сіяли.
Чому криничку?
Да, це долина. А тут жила баба Патичиха Ленка. Це була моя подружка. У неї дітей своїх не було, її чоловік з війни з Росії десь привіз. І я це була її подружкою. <laughs> Отак. Отакі. Отакі справульки. Ну що ж, все, зустрінемося вже в бабки Людки в Верхівці, вже ж покажемо її відео, розкажемо, що дядьку Сірожу бачили. Отак. І так ми вже оббігали Бершадь, і ветаптеку, і Дамарк, і Люксмаркет, і Аврору. І Яся сьогодні замовила ось такої смакоти.
Пивну корзину.
Ще Пивну корзинку дочки. Нічого не хоче, лиш хоче холодного пива. Ну хто ми такі, щоб не послухати свою дитину? Вона сьогодні залишилася відповідально на хазяйстві, все догледіла, і тому хто ми такі, щоб не виконати її побажання? Рекомендуємо новий магазин ось тут в районі Люксмаркета. Як це він, «Живе пиво» чи як він називається? Дуже класний, гарні продавці, такі все покажуть, все підкажуть. Ми взяли на пробу чотири різних види. Приїдемо додому, попораємося і будемо дегустувати, якщо дочка дозволить. Взяли ще піцу. І вирушаємо. Дякуємо вам, що ви були сьогодні з нами. Дякуємо, що ви дочекалися, додивилися до кінця. Будьте здорові, будьте кріпкі, всього вам найкращого. Пока-пока.